Фільтрування – спосіб розділення суміші розчинних і нерозчинних у воді речовин. У хімічний стакан з сумішшю кухонної солі та піску доливаємо воду і перемішуємо скляною паличкою з гумовим наконечником. Спостерігаємо утворення каламутної рідини. Утворена суміш складається з розчину солі та нерозчинних часточок піску. Для виготовлення фільтра кружечок фільтрувального паперу складаємо вчетверо та відгинаємо один шар від трьох останніх. Утворений паперовий конус вкладаємо в лійку так, щоб він щільно прилягав усією своєю поверхнею до її стінок. Змочуємо фільтр водою, щоб він щільніше приліг до стінок лійки і не всмоктував фільтрат. Лійку з фільтром уставляємо в кільце штатива і підставляємо стакан так, щоб відтягнутий кінець лійки торкався внутрішньої стінки стакана, де збиратиметься фільтрат. Каламутний розчин наливаємо на фільтр по скляній паличці, нижній кінець якої спрямовуємо до стінки лійки. У стакан стікає прозорий розчин фільтрат, на фільтрі залишився пісок, нерозчинний осад. Порівняємо фільтрат і рідину, яку було взято для фільтрування. На відміну від неї, фільтрат прозорий.